Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Ми з вами працюємо далі. Зараз ми з вами подивимося Олешки. Найближчий місяць. Це кінець січня і лютий місяць. Олешки. Головні три події в Олешки. Що буде відбуватися в Олешках? Кінець січня, лютий місяць. Так, іспити, іспитання. Так. Україна тут у нас. Народ, тут у нас Україна випадає, Бог справедливості випадає. Бог справедливості випадає біля України і карта сила, старша аркан умножаємо на 2. Я не знаю, чи Україна зайде з великою силою, чи якось буде по Верховній Жриці, щось там буде відбуватися тайно, тайком. Підтримка велика йде. Опять же ж, іде підтримка велика. Під картою силою у нас рицарь кубків. Рицарь кубків — це завжди велика підтримка в ролі України. Но дно колоди скаже, що ще орки і ще Путін, але ну, має закінчитися, має закінчитися, Олешки, ви маєте повернутися додому. Найближчим часом. Ну, тут боротьба до останнього, грядуть великі зміни. Старший аркан — це по-любому цьому быть. Далі карта мир, окончання тої ситуації, завершення тої ситуації, яка зараз відбувається, старший аркан мир. Це по-любому буде це завершення. Ви вертаєтеся в Україну, але тільки що одна карта — це сімерочка мечей, це дуже багато предателів, зрадників, дуже багато подстав, удар в спину. Удари в спину. Но ви маєте вернутися, мої ріднесенькі. Олешки, ви, ну, от, дуже велика сила йде. Да, і тут старший аркан. І тут старший аркан — це кінець тої трансформації. Старший аркан, карта суд. Ну, тут, звісно, в воздухі буде летіти ракети, тут не без цього. Тут не без цього, тут Але це нічого не дасть. Якась ще можлива дезінформація. Неправильно буде дана інформація про Олешки. Оце ще можливо, невірна дезінформація. І Олешки перемагають на один крок до перемоги. Ви дуже близько. Питання вирішуються стосовно вас. І чекають. Чекають башні, чекають, що це все закінчиться. Як саме пройде деокупація Олешки? Як саме пройде деокупація Олешки? Як саме, покажіть, будь ласка, пройде деокупація Олешки? Угу. Ну що, временная власть поміняється. По карті Луна якось тайно, якось тихо, можливо, під покровом ночі. Ну, все. Центровая карта, старший аркан императрица, вы в Україні, король мечей, і власть міняється. А можливо, знаєте, що я скажу? Можливо, можливо, як варіант. Ну, по-перше, дуже давно ЗСУ працює над тим, щоб Олешки вернути додому. Давно вже над цим працює. І на сьогоднішній день воно в них дуже хорошо виходило. Як, я не розумію, я не знаю як. От, можливо, коли в нас стане, ну, будуть говорити в новостях чи по телевізору, по телевиденню, можливо, ми це знаємо. Зараз я цього не знаю інформацію. От, бачите, говорю.